Що стосується Одещини через 5 років. По-перше, це повинна бути регіон сильних громад. Це перше. По-друге, ми повинні створити і жити всі в пригород, бути велика одеська агломерація, тому що сьогоднішній день в 40-кілометровій зоні проживає, окрім Одеси, ще десь 300 тисяч жителів, які фактично живуть в Одесі. Седьмое небо, Радужний, Крижановка, все інше. Хоча формально це інші громади. Ми повинні це нормалізувати, тому що всі великі європейські міста, вся урбаністика світу, вона не має другого прикладу, другого шляху. Ми не можемо заново придумати велосипед. Це шлях агломерації, це новий устрій, нові взаємовідносини наших громад. Ми повинні переорієнтовувати абсолютно нашу економіку, тому що ми побачили, що війна дала ряд викликів. Я вважаю надперспективним розвиток Дунайського регіону, тому що це прямий шлях в Європу, тому що це водні шляхи. І зараз там відбувається велика бійня, така геополітична, тому що порт Констанца, великий порт румунський, купив порт Жужулешти, який на території Молдови, 55% акцій, за шалені кошти. Цей порт стільки не стоїть. І коли ми зустрічалися з заступником міністра транспорту Румунії, я йому кажу: пане віце-міністр, ну вони ж це нереальні кошти ви дали. Він каже: ні, ми купили не порт, ми купили вплив на Дунаї. І це дуже важливі речі. Це те, що я вважаю, просто, ну, Одеський регіон має джокер такий в виді Дуная, в виді Нижнього Дуная і в виді цієї всієї території транспорту, яка спасла Україну по логістиці в 23, 24 і 22 роках.